Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему квадратних мотивів і будемо в'язати ось такий квадратик. Я буду в'язати двома кольорами YarnArt Jeans, щоб показати вам, як робити перехід кольору, і гачок у мене два і один міліметри. Якщо вам зручно в'язати за схемою, зробіть собі, будь ласка, скріншот, щоб у вас була друкована схема. Ми ж з вами починаємо в'язати. Робимо кільце, у яке пров'язуємо дві повітряні петлі. Потім пров'язуємо стовпчик з одним накидом і дві повітряні петлі. Далі ми пров'язуємо стовпчик з накидом не до кінця, а тільки перший елемент, і пров'язуємо одразу другий стовпчик, також тільки перший елемент, і тепер разом усі три петлі. У нас виходить два стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Знову дві повітряні петлі і два стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, перший елемент, другий стовпчик з накидом, робимо перший елемент і потім одразу три петлі. І ось таких пар стовпчиків у нас має бути дванадцять, а між ними по дві повітряні петлі. Пров'язавши останню пару, ми робимо дві повітряні петлі і у другу петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. І цим ми перший ряд завершуємо. Але нам тепер потрібно перейти в арку, де буде початок другого ряду. Для цього ми заводимо гачок в арку, але з-під неї витягаємо вже ниточку кольору другого ряду і продовжуємо в'язати тепер нею.
У другому ряді ми робимо дві повітряні петлі і потім ще три стовпчики з накидом і всі зі спільною вершиною у цю саму маленьку арку. Раз, два, три. І тепер усі петлі ми вже пров'язуємо разом. Далі ми робимо три повітряні петлі, одна, дві, три. І робимо в арку чотири стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Два, три, чотири і разом усі петлі. Одна, дві, три повітряні петлі. І знову чотири стовпчики з накидом в одну арку і зі спільною вершиною. Три, чотири і разом. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд. Одна, дві, три. І пров'язуємо останній елемент. Усього їх у другому ряді також дванадцять. Чотири стовпчики разом зі спільною вершиною, одна, дві, три повітряні петлі. І тепер ми робимо сполучний стовпчик у вершинку, але вже ниточкою іншого кольору. І переходимо до в'язання третього ряду. Ми робимо дві повітряні петлі для підйому. Вони в нас замість напівстовпчика з накидами, які ми будемо робити з інших боків. Далі, за схемою, ми робимо три повітряні петлі, і потім ми в'яжемо в арку. Одну пропускаємо і в другу. Ми робимо три стовпчики з накидом зі спільною вершиною.
Дві повітряні петлі. У цю саму арку знову один стовпчик, тільки перший елемент, другий стовпчик, тільки перший елемент і третій стовпчик. І тепер усі разом. Далі ми робимо п'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. І знову в цю ж арку продовжуємо. Три стовпчики з накидом зі спільною вершиною, дві повітряні петлі і знову три стовпчики з накидом зі спільною вершиною. І ось такий кут квадратику у нас вийшов. Далі ми пров'язуємо три повітряні петлі у вершинку цих чотирьох стовпчиків з накидом. Ми робимо напівстовпчик з накидом, три повітряні петлі і так само, як і попередній, в'яжемо кут квадрата. Три стовпчики з накидом зі спільною вершиною, дві повітряні петлі, три стовпчики, робимо тільки перший елемент і вже потім усі петлі разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять повітряних петель і робимо знову по три. Один, два, три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, один, два, три. І усі петлі разом. Далі три повітряні петлі у вершину, напівстовпчик з накидом, одна, дві, три повітряні, пропускаємо одну арку, у наступну знову робимо кут. Один, два, три стовпчики з накидом зі спільною вершиною, дві повітряні петлі.
один, два, три, петлі разом, п'ять повітряних петель і знову робимо по три. один, два, три, разом, дві повітряні петлі, один, два, три. Петлі разом, три повітряні, у вершинку напівстовпчик з накидом, три повітряні петлі, і нам залишається ще четвертий кут, його робимо так само, як і всі попередні. Завершуємо ми ряд сполучним стовпчиком у другу петлю підйому і при цьому змінюємо колір ниточки. І нам залишається зробити ще один ряд, заключний. Ми робимо повітряну петлю для підйому і в арку у нас було три повітряні петлі, і відповідно ми робимо три стовпчики без накиду. три. Далі у вершинку трьох стовпчиків зі спільною вершиною ми робимо стовпчик без накиду, в арку ми робимо два стовпчики. Далі у вершинку робимо стовпчик без накиду. Тут увесь ряд будуть лише стовпчики без накиду, просто треба уважно слідкувати за їх кількістю. Далі у велику арку ми робимо чотири. один, два, три, чотири. Далі ось скільки в нас петель, стільки стовпчиків ми і робимо. У вершинку один, в арку у нас було дві повітряні петлі, два стовпчики і робимо у вершинку, потім в нас три петлі, три стовпчики, Потім у вершинку один стовпчик, потім три, один, два, три, у вершинку стовпчик, в маленьку арку два, у велику, далі у вершинку ще стовпчик, не пропускаємо її, і у велику арку один, два, три, чотири. І так ми пров'язуємо увесь ряд. Про всяк випадок ще раз схема, якщо раптом ви не зробили на початку, і продовжуємо в'язати. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому, протягуємо ниточку, заводимо гачок у цю саму петлю і протягуємо робочу нитку на зворотний бік, де вже робимо повітряну петлю і ниточку затягуємо. Далі ми за допомогою голки кінці можемо заправити між стовпчиками, і наш квадратик буде готовий. Потім ми обробляємо полотно парою з праски, щоб квадратик у нас був рівненький. І я навмисно зробила два варіанти, більш контрастний і ніжніший, щоб ви могли обрати, в яких кольорах цей візерунок вам подобається більше. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!